Вернися додому і розкажи все, що Бог зробив тобі. Пішов той, сповіщаючи по всьому місті, що Ісус зробив йому. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
В одному із своїх повчань Ісус Христос, немовби заохочуючи, каже: де двоє чи троє зібрані в ім'я Моє, там і я посеред них. Це стосується, дорогі браття і сестри, не тільки сказаних слів до апостолів, не тільки сказаних слів до сім'ї чи родини, де є двоє і більше, а це найперше сказано особисто до кожної людини. Тому що кожна людина складається із безсмертної душі і фізичного, матеріального, земного, смертного тіла. І дуже часто, напевно, кожен із нас може собі пригадати, як ми стоїмо перед тим чи іншим вибором, як наш внутрішній голос, наше сумління чи наша совість каже, не потрібно нам це говорити, туди йти, це робити. А чисто людське і немічне тіло каже, а ти йди, ти роби, ти скажи. І та роздвоєність, і ця боротьба тих двох постатей самої особистості людського «я», вона постійно супроводжує кожного із нас. Сьогодні, дорогі браття і сестри, ми з вами чуємо рядове Євангеліє, яке читається в 23-ю неділю після зіслання Святого Духа, де ми чуємо про чоловіка, який був опанований злим духом, про цього чоловіка, який також мав завдаток цієї дитини Божої, який також складався із безсмертної душі і смертного тіла. Але ми можемо собі так припускати, що його життя було трошки легковажним. Він не віддавав належну честь Богові, він, можливо, не вмів і не знав, і не хотів молитися. Напевне, скоріше всього, що він і не робив діла милосердя, жив тільки для себе і про себе. Він замкнувся в своєму світі, в світі свого егоїзму.
І бачимо, що не тільки він ненавидів усіх, але і всі почали зненавиджувати його. Всі його боялися. Тому що євангелист Лука, як цей лікар, він дає нам точну характеристику тої людини, прояви тієї людини, яка є опанована злим духом. Найперше, що він втратив стид. Він був оголеним. Друге, що є, це те, що він мав надлюдську силу. Ніхто з ним не міг впоратися. І третє, то, що він не говорив сам, а з його нутра був надзвичайно нелюдський, а такий страшний голос ричання. І саме ці три ознаки вони страшили людей. Люди не могли спокійно жити в тій місцевості. Родина відвернулася від того чоловіка. Він не знаходив собі місця серед людей. І тільки там, де є тихий і мовчазний цвинтар, він там знаходив собі місце, де його відпочинок. Бачимо, дорогі браття і сестри, що оце, що є Боже, оця душа прагнула зустрічі з Ісусом, Спасителем, Відкупителем, з тим духовним цілителем. І властиво, що душа прагнула зустрітися. І коли вже так сталося, що цей чоловік вийшов на зустріч Ісусові, чути голос: «Чого ти мене прийшов мучити?» Людина, яка би хотіла зцілення, вона би ніколи не сказала до лікаря, ніколи би не сказала до медсестри, до когось з рідних, якщо лежить в гарячці, чи має якусь іншу хворобу, чи тілесне ушкодження, що ти прийшов мучити. Кожен знає, що лікар – це є той, котрий надає допомогу для нашого тіла. А тут бачимо щось більше, ніж тіло. Там душа прагне звільнення з того гріховного, нестерпимого тіла. І цей злий дух, який опинився між душею а Спасителем, він каже, що Христос прийшов, щоби завдати муки, щоби з ним зробити лад, порядок, би його вигнати. І не каже цей злий дух, що зроби так, щоб я вийшов і пішов по пустелі.
Пішов десь в ліс, гори, але дозволь мені вселитися в щось живе, живий організм. Злий дух розумів, що Господь не допустить, щоб він вселився в іншу людину, тому що ця людина знову ж таки буде просити. Він каже: дозволь війти нам в це стадо свиней. Господь виконує волю оцього злого духа. І стається те, що було до того часу з тим чоловіком. Приймають образ дикої сущності тут на землі. Вони несамовито здійняли крик, галас. Вони не розуміли, що діється, куди їм бігти. І читаємо, що скинулося з кручі в озеро, і вони загинули. Напевно, дорогі браття і сестри, що ця розповідь, яка не є притчею, а яка є одним із місць із життя Ісуса Христа, повинна застановити кожного з нас, чи в нашому житті відбуваються ті самі моменти. Завжди Боже мусить бути над людським, завжди мусить бути небесне над земним, тому що Господь завжди творить, Він примножує, Він збільшує, Він робить все для добра. Тільки одна людина, яка може бути дуже часто мати цю заздрість, мати цю ненависть, плекати цей гнів роками, не тільки одним моментом, що там, знаєте, обернулися і гніваються 10, 20, 30 років, ціле життя. І повстає питання, за що? За те, що хтось не був співучасником гріха. Хтось звернув увагу, що не треба так робити, не треба так поступати, навернися, опам'ятайся. І відразу та людина, яка бажає добра, яка йде з благословенням, зустрічається із тією гріховною стіною, з тою чорною невдячністю, яку тільки може створити тільки людина. Тому що ми читаємо в подальшому Євангелії, що люди також прогнали Ісуса. Вони втратили заробіток своїх свиней, адже євреї не споживали м'ясо свиняче, то тільки тримали для того, щоб продати і доповнити свою калитку, свій гаманець. І тут вони втратили деякий прибуток. І ще що дивує, дорогі браття і сестри, що вони побачили ті зміни, розповіли оці пастухи по всьому місті, по селах, люди збігли подивитися, і що цей чоловік, який був опанований злим духом, він став більше, чим адекватним. Тому що бачимо, що ті люди вже частково заразилися тим вірусом, тої ненависті, того страху, того егоїзму. А цей чоловік сидів при ногах Ісуса, при своїм умі, при своєму розумі. І навіть не тільки сидів і не знав, що далі робити. Він каже: я піду за тобою. І тут Ісус Христос йому каже: лишайся в своєму місці і розповідай, що зробив для тебе Ісус. Кожного разу, дорогі браття і сестри, як ми буваємо в храмі, ми приходимо додому і кажуть нам дослідження, на превеликий жаль, що 15% людей несуть ту інформацію, яку почули в церкві, несуть по своїх домівках, до своїх ближніх, можливо, обмінюються почутим і зрозумілим кожен в своєму розумінні цим Словом Божим. А решта ми переймаємося надалі своїми клопотами, невирішеними справами, своїми планами на завтра. І про сьогоднішній випадок, можливо, ми будемо пам'ятати в понеділок до середи, а до наступної неділі, якщо б нас хтось запитався, а про що говорилося в минулу неділю? Зі 100 чоловік, якщо нам відповість 5 чи 10, це буде дуже добре. Сьогодні, дорогі браття і сестри, ми входимо з вами в пам'ять святого апостола і євангелиста Матея, до якого підходить Ісус. В першому Євангелії ми чуємо, що цей одержимий наближається до Ісуса, а тут сам Ісус, проходячи, каже до Матея: «Іди за мною». Він кличе його. І цей Матей, який був митарем, збирачем податків, він вважався також мертвим для своїх земляків, тому що він співпрацював з Римською імперією, з Загарбницькою імперією. В теперішньому розумінні ми б могли сказати, колаборант піддався тодішній владі, і він працював для добра їхнього війська. І тут бачимо Ісус, щоб зняти цю ганьбу, щоб пом'якшити його біль, щоб пом'якшити ту ненависть усіх земляків до Матея, він каже, що я хочу бути в твоєму домі. І цей Матей немовби робить прощальну цю гостину із тим минулим життям. Закликає своїх друзів, митарів, закликає всіх фарисеїв, робить немовби невеличку гостину.
І тут в сторону Ісуса Христа лунають закиди, що Він із грішниками сів до столу. І тут Ісус Христос говорить таку дуже гарну фразу, що не здорові потребують лікаря, але хворі. В першому випадку чоловік був направду одержимий злим духом. Ніхто і ніщо йому не могло зарадити. А в цьому випадку людина, яка спокусилася в служінні іншій владі, боялася смерті, переслідування, нищоти, і він хотів якось покращити свої життєві умови, він піддався тій спокусі, і тут Христос зцілює його оцей моральний стан, зцілює його внутрішньо. Каже, від сьогодні я тебе немов би прикрию, від сьогодні ти будеш моєю дитиною. Ти, переходячи з мого учня, будеш учителем для тих, хто на тебе дивиться з презирством, з недовірою. І так стається, дорогі браття і сестри, що він покидає своє минуле життя, включається в це нове життя йому незнане. І в 41-му році, коли Ісус Христос в 33-му воскрес і вознісся на небо, після зіслання Святого Духа Він йде і проповідує те, що Він бачив, те, що Він чув, свідком чого Він був. І навіть в тому 9 розділі, який ми сьогодні чули, з 9 по 13 вірш Євангелія від Матея, він описує про своє покликання, як кличе його Христос. І кажуть сюди люди, ті, які презирали його: чуєш, а напиши це на папері. Можливо, ми так це не можемо пам'ятати, хочемо передати дітям, онукам, можливо, не все докупки ми зберемо, а ти це сядь і напиши. І так євангелист Матей, який перший канонічний, він вважається автором для Богом вибраного юдейського народу. Він хоче показати юдеям, що Бог не прогнівався на них, Бог їх не полишив, Бог їх чекає їхнє навернення, їхньої свідомості. Бог хоче, щоб вони далі навернулися до того правдивого Бога. І найбільше, і найвмістиміше він починає розповідь про цю благовістку, про родовід Ісуса Христа, звідки Він має початок. Він гарно описує благовіщення ангелом Пресвятої Богородиці, і він так докладно описує про народження Христа, про народження Месії, якого так не прийняли юдейські люди.
І саме, дорогі браття і сестри, коли ми будемо споглядати чотирьох євангелистів, ми з вами кажемо, що кожен із них має немовби такі титули, такі зображення, відображення. Євангелист Матей завжди зображується, от у нас в цій половині є із ангелом за спиною. Оця блага вістка, яка зійшла на всю вселенну, вона дала надію всьому людству про прихід, народження і зшестя Сина Божого. Тому, дорогі браття і сестри, ми бачимо двох осіб, до яких по-різному поставився Христос. Але ціль і мета одна – оздоровити душу, очистити тіло і через то своє милосердя, через то своє оздоровлення, щоб людина добровільно пішла за Христом. Ісус Христос нікого не примушує. Він просто каже: «Іди за мною». Через це слово почуте і сказане, прочитане, роздумане. Навіть сьогодні до храму, що ви всі прийшли, ми всі прийшли. Чи хтось нас заставив? Напевне, що ні. Наша душа, наше сумління, наука наших батьків, катехізація, наука церкви каже: пам'ятай святий день святкувати. Іншими словами, Христос каже: прийдіть до мене всі, ідіть за мною. Ми маємо надію, що Господь благословить нас на цю спокійну прийдешню ніч. І в завтрашній день ми розпочнемо з вами цей робочий тиждень. Дай Боже, щоб цей тиждень був корисним не тільки в нашому такому земному житті, в нашій праці, в наших заробітках, але щоб він був корисний і спасений для кожного з нас у ділі нашого милосердя, щоб ми могли прожити цей тиждень не тільки для збагачення, для добра нашого, щоб ми могли прожити цей тиждень на славу Божу і на спасіння нашої душі. Сьогодні вже дев'ятий рік наша церква з благословення нашого патріарха вшановує День бідних. Сьогодні ми можемо зробити це діло милосердя на протязі недільного дня, також задзвонити до когось, можливо, навіть причинитися якоюсь допомогою в завтрашній день матеріальною чи продуктовою. Входячи в цей різдвяний час різдвяного посту, готуючись до Різдва Христового, ми з вами також ще зустрінемо свято святителя Миколая.
І кожен з нас чекає, що ж той святий отець Миколай щось комусь принесе. Це ми рік з року чекаємо на це принесення, так, на ці дарунки. А Христос закликає кожного з нас до того Богом благословенного життя, тому що там чекає нас надзвичайний дарунок, дарунок, який називається життя вічне з Богом у Його Царстві Небесному. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.